Вулиця Калініна чи Шульгина? Таке питання постає перед кожним, хто рухається по ній, працює тут чи живе. Вже кілька років таблички з надписом «Калініна» заклеєні папірцями. На них надруковано вулиця Шульгина. Жертвою віддрукованих на принтері папірців став і мешканець обласного центру, підприємець Олександр Махінько. Повіривши новим надписам, чоловік оформив документи свого офісу за адресою вулиця Шульгина.
В конце концов, мы получили отказ в регистрации нашей ассоциации, потому что данной улицы просто нет в Кировограде. Каждый нормальный человек логически предположит, что если несколько месяцев висят эти надписи, значит, действительно улица существует.
Підприємець спантеличений, знову подав документи на перереєстрацію асоціації. Чекатиме ще 3 тижні. За цей час таки хоче з'ясувати, хто ж зіграв з ним злий жарт. Вину закидає тутешньому ЖЕКу.
Судя по высоте, на которой расположена табличка и заклеенный адрес, так, это не могли просто люди подойти и приклеить. Нужно было специальное оборудование, причем тем более довольно громоздкое оно могло быть. Или какое-то приспособление, чтобы подняться туда. И это ж на всех домах. Вряд ли это ночью происходило, потому что если бы с оборудованием ночью это все делали, ну, рядышком УВД находится, милиция, уже бы остановили, выясняли бы, что, как, зачем. Наверняка это не обошлось без официальных коммунальных служб, которые это все размещали.
Йдемо до ЖЕКу номер 1, який і обслуговує дану територію. Його начальниця про таблички зі зміненою назвою знає, але нічого вдіяти не може.
Первый раз они сделали просто из краски трафарет. Все это дело замазали, закрасили, его это нету, сейчас из бумажки подцепили. Кто это? Нам неизвестно. Снимаем, снимаем, опять цепляют. Я знаю, что у меня, согласно моих документов, улица Калинина.
Це вже не перше самовільне перейменування однієї з центральних вулиць Кіровограда. Кілька років тому подібний випадок вже мав місце, але тоді надписи фарбою змили, а виконавців так і не знайшли. Законно змінити назву вулиці хочуть пластуни. Представники обласної організації «Пласт» впевнені, вулиця має називатися на честь Шульгіна, студента, який загинув у бою під Крутами у 18-му році. Ще один привід для цього – Шульгин народився і певний час жив у Єлисаветграді.
Ще в січні 2004 року наша організація ініціювала перейменування вулиці Калініна на вулицю Володимира Шульгіна. Тоді була проведена прес-конференція, зібрано багато засобів масової інформації, і ця ідея якби завітала в повітря. На жаль, тоді нам не вдалося досягнути своїх результатів, але вже кілька разів самовільно хтось перейменовує цю вулицю.
Міська влада заперечує факт зміни назви вулиці. В офіційно затвердженому переліку вона Калініна.
Як член топонімічної комісії можу підтвердити, що таких подань щодо перейменування вулиці Калініна на будь-яку іншу назву топонімічною комісією не розглядалося, відповідно не готувалося рішення міської ради. Відповідно, всі юридичні адреси на цій вулиці мають назву вулиця Калініна.
Наклеєні папірці – порушення правил благоустрою. Як нам прокоментували в управлінні УМВС області, якщо факти самовільної зміни назви вулиці будуть зафіксовані, то порушників притягнуть до відповідальності за статтею 152 Кодексу України. А це грозить штрафом у розмірі від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів.